Салют, я Сандра. Поки бетон не застиг, його треба розрівняти. Це easy. А якщо ваші стосунки такі самі розкуйовджені, як цей фундамент, то там же і відбійним молотком не підправиш. Ну добре, я погарячкувала. Тягнути бетон не так вже і easy. Та все одно легше, ніж тягнути на собі непотрібні партнеру стосунки. Блін, ну нічого страшного. Знаєте, я спочатку ненавиділа його нову дівчину, а тепер мені її навіть шкода. Дурепа, не розуміє, що втрапила в халепу. Хоча, може, дійсно проблема була в мені. Адже іноді так буває в житті, що твій теперішній принц – це чийсь колишній козел. Хлопці, навіть якщо ви колишній рогатий парнокопитний, ви все одно можете стати чиїмсь принцем. Можливо, навіть моїм. Якщо хочете, щоб у вашому житті все стало так само гладко, як на цьому фундаменті, шукайте посилання в описі, скануйте Q R-код, долучайтесь до команди «Конструктант». Побачимось!